Пані Наталя про акцію Відкриті долоні дізналася кілька місяців тому. Коли купувала ліки для хворої онуки. На всі необхідні препарати тоді у жінки не вистачило грошей. Ну і там був ну, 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 Дуже було приємно, коли дівчинки мені пропонували його в подарок. Після цього жінка постійно купує і залишає ліки для тих, хто теж опинився в складному становищі. Я взяла собі папазол, тому що сейчас погода меняется, давление. К сожалению, прыгает, і це потрібно. Положила таку ж упаковочку папазолу для тих, кому. Ну, Чоловік може вийти из дому без кошелька, може просто кудись то спешить, стане станет плохо. Я знаю, що мені теж, у мене тоже такое було. Назви ліків, які можна взяти безкоштовно, записують на дошці, аби кожен бачив, що сьогодні у медичній корзині. В аптеці кажуть, що за день щонайменше п'ятеро людей залишають препарати, як дорогі, так і дешеві. Для мене це не дорого, То, що я можу допомогти другому человеку, це вже приємно. Люди іноді не можуть навіть собі купити лекарства, тому ця акція, я думаю, будь любого людину. Є покупатель 12 років, мальчик, який регулярно, ми отметили, еженедельно приходить з батьками или с бабушкою, ініціює покупку, подвеш... покупку і підвішування препарату. Забирають, скажімо так, менше, видать, у людей є ще вот чувство, що, ну, як-то це неудобно. Соціально, скажімо так, менше захищений своє населення, ані все-таки забирають. Взяти безкоштовно можна найбільш затребувані препарати. Нині фармацевти рекомендують залишати ліки від застуди. Також популярні пігулки від серцево-судинних захворювань і підвищеного тиску. Наприклад, це аторбавал, карвалол це препарати, які приміняються при серцево-судинних захворюваннях, являються нерецептурними. Так, так також це препарати утоляющие, такі як аналгін, цитрамон, ношпа. Ці ж товари приобрести для мамочек, у яких не завжди вистачає денег. Или, можливо, в даний момент їй нужен памперс, а у нього з собою немає достаточної суми дені. Такий логотип є знаком того, що аптека учасник акції відкриті долоні і ви можете не лише взяти тут безплатні ліки, а й залишити медикаменти іншим. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал Київ.